Надія та Ювіко виходили на фінальний матч під оплески запорізьких глядачів. В ході турніру ці команди завоювали симпатії місцевих вболівальників. Дніпропетровці розпочали першим номером. Більше володіли м'ячем, довго конструювали атаки. Команда Павла Підшкурова запропонувала супернику зіграти на контратаках. Такий сценарій тримався недовго. За рахунку нуль нуль Надія випустила п'ятого польового, щоб тепер уже дніпропетровці грали без м'яча. Перший тайм так і минув без голів, а от у другій п'ятнадцятій хвилинці команди додали у швидкості. Це було вигідно Ювіко. Радість дніпропетровців тривала недовго. Задіявши п'ятого польового, Надія відразу зрівняла рахунок. Гра пішла на зустрічних курсах, а на двадцять першій хвилині Ювіко знову виходить вперед. Волинська команда відразу вдалася до звичної тактики. Гра з п'ятим польовим гравцем принесла результат після стандарту. Сергій Шафранський опинився сам на дальній стійці і вдруге зрівняв рахунок для своєї команди. А потім стався суперечливий епізод, який вплинув на загальний результат. Незрозуміле порушення біля власних воріт призвело до небезпечного штрафного для Ювіко. Не з першого разу, але дніпропетровці зуміли завершити цю атаку голом. Часу на те, щоб відігруватися, було небагато. В п'ятьох Надія намагалася і втретє зрівняти рахунок, але марно. Ювіко став найсильнішою аматорською командою України цього року.
Ну, ехали, конечно, ехали за призами, скажу откровенно. Хотелось попасть хотя бы в тройку, все-таки первый раз участвуем. Но, конечно, победа стала приятной, можно сказать, неожиданно для нас.
Бронзовими призерами всеукраїнського фіналу аматорської футзальної ліги України стали запорізький «Сіалджет» та хмельницький «Спортлідер». Кращим голкіпером турніру визнали воротаря запоріжців Дениса Анікеєва.
За пять лет первый раз играли в таких турнирах, что именно были какие-то выездные или еще что-то. Я думаю, что мы приобрели очень много опыта, много всего, и как бы я думаю, что этот турнир пошел нам очень, ну, на пользу.
Призерами першої ліги стали херсонський «Стелс» перше місце, атлети з Житомира друге, а бронзові медалі втішного турніру виграли тернопільський «Агрон» та Кодима Одеської області.
Запорожье славится своими футзальными традициями. Сегодня, не только сегодня, и в пятницу, и в субботу мы видели э, большое количество болельщиков на трибунах. В Запорожье разбираются в футзале. Э, Поэтому, конечно же, это очень здорово, что э, второй финал всеукраинской, э, второй всеукраинский финал аматорской лиги проходил именно в Запорожье.
Команду «Ювіко» запорізькі глядачі запам'ятають надовго. У цьому сезоні саме дніпропетровці зупинили «Імекс» у розіграші Національного кубка України.